Розглянемо порядок розв'язання будь-яких нелінійних рівнянь. Нагадаю, що нелінійне рівняння спочатку має бути розв'язано кроковим методом, це дозволить звузити проміжок, на якому буде знаходитися реальний корінь. І тільки після цього використовувати ітераційні методи, такі як метод половинного ділення або метод Ньютона. Він ще називається метод дотичних. П'ять основних пунктів: постановка задачі, змінні методи, умова на збіжність, дії за методом, відповідь. По цій схемі розв'язуються всі три методи, як кроковий, так і ітераційні. Постановка задачі для крокового методу звучить так. Визначити кількість коренів та проміжки ізоляції коренів нелінійного рівняння f від x дорівнює нулю на проміжку від а до b з числом розбиттів n. Це означає, що нехай в нас задана якась функція, і ця функція на певному проміжку від а до b має е, якийсь корінь. Зазвичай в умові задачі корінь на проміжку дається. Якщо цього не буде, ви маєте побудувати просто функцію, визначити для себе оці ліво-праву частину А і Б, вони можуть бути доволі широкі, мати проміжок, але головне, щоб на ньому була тільки одна точка перетину з вісю О х, і за допомогою крокового методу цей проміжок треба буде звузити. Для цього проміжок від А до Б треба розбити на однакову кількість кроків. На кількість кроків може бути різна в залежності від вашої умови, мається на увазі однаковий розмір цих кроків. І дивлячись на те, як ми можемо отримати в кожному кроці, перевіряти, чи буде функція міняти знак на протилежний, чи не буде. Змінними метода в такому випадку будуть, це пункт другий в нашому списку, змінні метода. Давайте вкажемо змінні метода, це буде сама функція f від x, початкова точка на проміжку x – це А, кінцева точка проміжку – це точка B і кількість розбиттів n. Умова на збіжність для крокового методу не розглядається. Четвертим пунктом ми говоримо про дії за методом. Для того, щоб визначити довжину нашого кроку, нам треба від кінцевої точки, тобто точки B, відняти початкову точку, тобто це координата по А, і поділити на кількість розбиттів n. Далі значення, яке ми отримуємо, ми маємо записати у таблицю. Таблиця буде складатися з двох колонок. В лівій колонці ми записуємо значення по осі х, тобто всі точки, на які розбивається проміжок, а в правій колонці значення функцій в цих точках.
Перша точка, з якої ми починаємо, це точка, яка співпадає з початком відліку, тобто з точкою А. І ми назвемо цю точку, вона буде називатися ікс нульове. Відповідно, щоб отримати ікс перше, треба першу початкову точку ікс нульове, до нього додати наш h. Ікс друге, відповідно, ікс перше плюс h і так далі, до тих пір, поки ми не дійдемо до деякого ікс ен. Оце ікс ен має співпадати з кінцевою точкою нашого проміжку, тобто одна ціла, там, чи, ну, там, одна ціла, п'ять цілих і так далі, в залежності від того, який проміжок вам дається. З правого боку ми будемо знаходити значення функції в точці, в точках у всіх підряд ікс нульове, ікс перше, ікс друге і так далі до ікс ен, і дивитися, де відбувається зміна знаку. Якщо ми подивимось на графік, на нашому графіку, в нас е, зміна е, знаку получається в точці, де який, ну, хай буде х, просто х позначимо. І наші кроки, послідовно підходячи до х, ми будемо бачити, що в нас е, з лівого боку наша функція має знак плюс, вона додатня, а з правого боку від х вона вже має знак мінус. В тій точці, в якій відбудеться оцей зміна знака з плюса на мінус або з мінуса на плюс, і є нашою, нашою точкою, нашим проміжком, де точно буде знаходитися наш розв'язок. Розглянемо це на конкретному прикладі. Отже, перше – це постановка задачі. Розв'язати нелінійне рівняння, чисельно розв'язати нелінійне рівняння на проміжку від нуль цілих три десятих до одна ціла одна десята з кількість розбиттів сім. Оскільки наш вираз подається не в стандартному вигляді, спочатку, перед навіть тим, як ми почнемо хоч щось робити, треба записати вираз в стандартному вигляді. Для цього перенесемо косинус х вліво з протилежним знаком, для того, щоб отримати запис виду f від x дорівнює нулю. Тоді ми можемо стверджувати, що наші змінні метода, згідно пункту два, це сама функція f від x, вона в нас дорівнює два ікс синус х мінус косинус х. Це початкова точка по осі х нуль цілих три десятих, кінцева точка це одна ціла одна десята і кількість розбиттів сім. Ми вже казали, що в нас третій пункт не виконується. Третій пункт – це е, умова збіжності, для крокового методу не розглядається. І четвертий пункт – це дії за методом.
Для того, щоб полегшити собі життя, я буду використовувати електронні таблиці Excel для того, щоб розглядати наш вираз. На стандартному листі Excel, це звичайний Excel, ми будемо забувати робити декілька дій. Ми будемо вносити дані початкової точки, це нуль цілих три десятих, кінцевої точки проміжку одна ціла одна десята і кількість розбиттів. Для того, щоб отримати крок, ми будемо використовувати ту формулу, яку ми прописували. Для цього а, вносимо дані від кінцевої точки, треба відняти початкову точку і обов'язково поділити на кількість розбиттів. Ми отримаємо результат ось в такому вигляді. В залежності від того, яке у вас стоїть форматування самої комірки, то в мене стоїть конкретно для цієї комірки форматування числове з чотирма цифрами після коми. Якщо в мене буде стояти просто загальний, то формат комірки дасть нам набагато більшу кількість цифр. Це не має значення, в нас немає необхідності якось скорочувати цей вираз або записувати якось інакше, можна залишити його в тому вигляді, в якому є. Далі ми маємо обчислити всі значення по х на проміжку від нуль цілих три десятих до одна ціла одна десята. Для цього ми задамо перше положення, воно співпадає з початковою точкою, а от друге ми маємо додати до попереднього, тобто до нуль цілих три десятих, ми маємо додати значення, яке ми знайшли. Але оскільки, якщо ми так залишимо в тому вигляді, в якому є, у нас обидві комірки, і синя, і червона, вони будуть динамічними, то кожного разу ми отримаємо неправильний результат. Нам е, першу комірку треба зробити синю динамічною, залишити її динамічною, а червону зробити константою, тобто не, щоб вона не рухалась. Для цього ми перед B і перед чотирма ставимо знак долара. Натискаємо Enter, отримали результат. Протягуємо формулу і можемо перевірити, наскільки наша формула справедлива. Натиснемо, подивимось, в нас комірка зсунулась, синя, а червона комірка не зсунулась. Так нам і треба було зробити. Але я ще не досягла фінального результату, я буду продовжувати протягувати, допоки я не отримаю результат, який співпадає з B, тобто одна ціла одна десята. Тепер мені треба знайти значення функції, яку ми з вами дивилися, в цих точках. Для цього дорівнює два помножити на х, х у нас нуль цілих три десятих, завдаємо посилання на комірку, помножити на синус х Ми бачимо, що у нас функція автоматично з'являється, посилання на число. Далі мінус косинус. Ви будете бачити, у вас буде, має з'являтися посилання, і ви так само вставляєте посилання на комірку. І будете бачити, що у вас е, получаються різні значення. У нас треба, щоб комірки всі були динамічні. І бачимо, що на ось цьому проміжку, на проміжку від нуль цілих шістдесят чотири сотих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих є розв'язок, тому що в цих точках е, наша функція міняє знак. Це наша відповідь для того, щоб застосувати метод половинного ділення або метод Ньютона. Ми вже отримали звужений результат, звужений проміжок, і уточнення коренів буде вже на ось цьому проміжку.